Вітаю, шановні аграрії! Це компанія Арт-Агро. В цьому відео оглянемо гібриди соняшнику під технологію Чисте поле. Це Сантос, Сантос Плюс та наша новинка Клаус. Наше насіння якісно відкаліброване, розділене на фракції, протруєне фунгіцидами та мікродобривами. Зазвичай вага мішка складає в стандарті від 7,5 до 9 кг, в екстрі коливається від 9 до 12 кг. Таке коливання залежить від партії і певного гібриду. Окремо надаємо послуги з протруєння інсектицидним протруйником. Перший гібрид Сантос. Це середньоранній гібрид, стійкий до євролайтингу. Сантос – трьохлінійний гібрид. Він має гарну стійкість до стресових умов і надзвичайно стабільний. Гібрид помірно інтенсивного типу з високою енергією росту на початкових етапах. Сантос пластичний до строків посіву. За роки вирощування показав стабільні та високі показники врожайності та олійності. В цьому році наші клієнти відзвітувались про врожайність. Одеська область 26 центнерів з гектару, олійність 49%. Кіровоградська область 32 центнери з гектару, олійність 50%. Черкаська область 35 центнерів з гектару, олійність 52%. Полтавська область 32 центнери з гектару, олійність 51%. Київська область 34 центнери з гектару, олійність 50%. Чернігівська область 31 центнер з гектару, олійність 50%. І Вінницька область 35 центнерів з гектару, олійність 52%. Цей гібрид дивував нас показниками врожайності понад 30 центнерів з гектару на площах з бідними ґрунтами і мінімальним удобренням. Також в спекотні посушливі роки саме він був лідером по врожайності. Тому його впевнено можна рекомендувати як невибагливий, стресостійкий, пластичний гібрид для посівів за мінімального удобрення та на різних типах ґрунту.
Наступний гібрид Сантос Плюс. Це середньоранній гібрид, який також стійкий до євролайтингу. Сантос Плюс простий двохлінійний гібрид. Має гарну енергію росту та високий потенціал врожайності. Сантос Плюс дуже вирівняний, він стане окрасою та гордістю вашого поля. Гібрид рівномірно дозріває, не висипається при перестої. Сантос Плюс вирізняється високою стабільністю при різних агрокліматичних умовах вирощування. В цьому році наші клієнти відзвітували про таку врожайність. Одеська область 29 центнерів з гектару, олійність 49%. Кіровоградська область 34 центнери з гектару, олійність 50%. Черкаська область 38 центнерів з гектару, олійність 52%. Полтавська область 36 центнерів з гектару, олійність 51%. Київська область 39 центнерів з гектару, олійність 52%. Чернігівська область 34 центнери з гектару, олійність 51%. І Вінницька область 37 центнерів з гектару, олійність 52%. Крім гарної та стабільної врожайності, Сантос Плюс має високу натуру зерна. Сантос Плюс можна впевнено рекомендувати найвибагливішим клієнтам. Наступний гібрид – це наша новинка – Клаус. Це середньоранній гібрид. Клаус також простий двохлінійний гібрид, стійкий до євролайтингу. Високоврожайний гібрид інтенсивного типу. Цей соняшник – лідер толерантності до екстремальних умов вирощування. Він пластичний та стресостійкий. Має гарну енергію росту та високий потенціал врожайності. Вирізняється високою стабільністю при різних агрокліматичних умовах вирощування. Стійкий до 7 рас вовчка. В цьому році Клаус вирощували в різних регіонах, щоб переконатись у дійсно високій стабільності цього гібриду, і отримали такі дані. Дніпропетровська область, Синельниківський район, 29 центнерів з гектару, олійність 51%. Київська область, Броварський район, 37 центнерів з гектару, олійність 52%.
Київська область, Макарівський район 38 центнерів з гектару, олійність 51%. Кіровоградська область, Новоукраїнський район 33 центнери з гектару, олійність 50%. І Черкаська область, Драбівський район 40 центнерів з гектару, олійність 52%. В усіх господарствах, де його вирощували, були дуже гарні показники врожайності і олійності, тому з впевненістю рекомендуємо новинку Клаус для ваших полів. В наступному відео розглянемо наші гібриди під технологію Сумо. І без сумління сійте наше насіння.